Ми розуміємо, що у автомобіля в блокі керування сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Ми цьому не віримо, ми припускаємо, що блок керування міг бути поміняний на інший, але дивимося, ніхура. Блок керування двигуном стоїть рідний. Ми йдемо в історію і дивимося, коли у цього автомобіля останній раз скидувались помилки. І це було три тисячі чотириста кілометрів назад. За цей обсяг часу після збиття всіх помилок автомобіль запускався сто шістдесят чотири рази. Якщо піти за логікою ручних запусків за три тисячі чотириста кілометрів в умовах України автомобіль в середньому проїжджав двадцять кілометрів. Для відео ми заморочились і з'ясували, що в, в регіоні Нью-Йорка люди їздять в середньому дев'ять тисяч сімсот міль. Це більше десяти тисяч кілометрів. Це от факт. Але припустимо, що автомобіль за один запуск їздив, ну, не більше п'ятнадцяти кілометрів. Припустимо. Але якщо подивитися по блоку керування двигуна, то ми бачимо приблизно дев'ять тисяч двісті з чимось запусків. І помножити це мінімум на п'ятнадцять кілометрів, ми розуміємо, що снова здорово, сто тридцять вісім тисяч кілометрів, даже к бабке не ходи. Математику ніхто не відміняв, можете самі на калькуляторі порахувати. Розуміємо, що по блоку двигуна воно підтверджує, що дійсно автомобіля навіть при мінімальному пробігу є точно не сорок п'ять тисяч кілометрів. Але, можливо, наша математика, вона неадекватна, тому є автомобіль, є ваг, є Audi, правда, не а п'ять, а четверта, але з таким самим двигуном, з такими самими мозгами. Ми зараз перевіримо, а скільки ж цих запусків саме ручних має бути на цьому автомобілі з пробігом в сто сорок тисяч кілометрів. І ми з'ясуємо, а чи дійсно наша логіка правильна, чи ні. І все це ми з'ясуємо прямо зараз. Блін. Трошки не влажу, упирають за ноги.